Вони можуть показувати гру на високому рівні, і от для них зараз буде перевірка, що для одного, що для іншого колективу. І з'являється у нас для Ліквідів 24-й Кентавр в відносно непогану гру для нього. Буде стояти він на
Кур'єр просто повертається, Helm of Anvil. Я просто бачу, що у нього якось quick buy після Helm of Anvil не домінатор стоїть, а одразу просто крімзу купити собі. Ага, у нас, до речі, ФБ відбувається в боті. Там, до речі, Снепфайр у нас цей момент також може загинути, але не встигають у нас, як ми бачимо, гравці зробити швидше фраг, ніж це зробили Liquid.
Дійсно, дійсно, намагається його переширити, якби роль. І, до речі, зараз у нас непоганий вихід на Тофу. Тофу, скоріш за все, мусить все ж таки загинути, проти який же неприємний цей скіл на Дізрапторі. І він просто багато часу зараз виграв для того, щоб і пожити. Урса все ж таки залишився один, і втрьох все ж таки його закривають.
Все це зводиться до того, що це просто рішення проти троля, але, ну, воно таке. Не супер впевнене. У нас, от, до речі, Яміча зараз намагається вбити. Sonic Wave мани не вистачає. Яміч, Snowball не використав, Айфа глімсанули. Пугна у нас також mid підходить, але поки що без ультимейту. Ніша стрибає далі, не задалеко. Троль підходить, розуміючи, що глімса там вже немає, але також відміняє ТП, тому що там стан кентавра по Кристалісу. Ну, коротше, да, якийсь екшен у нас розпочинається, але він такий, чисто своїх Fury Swipe та і скаває будь-кого тут, чи Тайтхантера, чи там троля, чи там того ж самого Ісефа.
Так.
Але проблема у нас тут Ейса в топі, є у нього ультимейт через секунду, плюс є Снепфайр з печивком, сповільнення, і Blood Grenade використовує.
100%.
До речі, Ейс там багато шкоди отримує. <laughs> Розвертається у нас Снепфайр, у якої, до речі, все ще немає шостого рівня, але Sonic Wave кастувати. Ой-ой, ну тут більш-менш все виходить, але Мідвана все ж будуть добивати, Мідван гине, Пугна підходить, використовує свої вона тут Nether Blast и, але занадто багато героїв команди Liquid, і треба було просто звідси спробувати відійти. Повертають Пугну, також багато шкоди у нас Снепфайр наносить по Кристалісу, але Кристаліса бити поки що не виходить. Пугна просто розвертається, починає висмоктувати ХП від Снепфайра, але не вистачає шкоди, щоб Снепку вбити. Сам же Пугна гине, і у нас два фраги.
І продовжується у нас гра, Ліквіди протискають зараз смоки, протискає у нас Disruptor з Queen of Pain на смок, можливо, хочуть зараз кудись вийти, і виходять вони конкретно на бот-лінію. Дуже швидко у нас загинув У нас Пугнач, є у нас Глім, що будуть зараз повертати Тайда, проте навіть без цього його достатньо сильно зараз і боляче пробивають. Пішла у нас ультимативна зараз від Тайда, пішла ультимативна у нас від СФ, і як же йому боляче зараз на Урсі, Мікі загинув, Квапа ризикує також загинути. Дуже добре зараз розвертають у нас гравці MOUZ свого суперника, намагаються чейзити, чейзять його до кінця. Все, під гашем у нас Тофу буде прощатися зі своїм життям 100%. Проте Квапа підходить, хоче зараз дати якусь здачу своєму супернику. О, який просто Сонік був непоганий по всім героям, проте ні, вони його динають, просто браво, яка хороша робота, як же вони відчувають добре один одного.
Оу! Ось. І, до речі, питаю, чому не показується логотип команди MOUZ. <laughs> Хтось пише, що тому що вони миші.
Да.
Та ні, це просто, ну, там забагували, либо чи вони додали там цей логотип неправильно, чи там що ще. Тому що вони тег команди поставили. Якщо от ми зайдемо сюди, тут, по-моєму. А, ні, тут не показується теж. Коротше, не знаю. <laughs> Дота, бета, 25 рік, коротше, як завжди, в найближчий час не буде. Що ж, буде бійка, скоріше все. Тайдхантер показується, по Дізраптору міг його побачити. Квапа у нас в інвізі бігає, тут у нас Сноубол, Кентавр намагається застрибнути, Ревич одразу пішов просто прифайром для того, щоб не отримати ультимейт Дізраптора. Далі у нас війшли шарди, блокуються у нас, як ми бачимо, вихід для Боксі, але Боксі тікає звідси за рахунок форстафу ще додатково. Ну і команду MOUZ просто потроху повертають якмога далі від себе. Вас. Ну, а тут у нас подарункові моменти ще будуть, можливо, тому що Кентавра зупиняють, він не встигає вийти, Decrep використовується для того, щоб, можливо, якось його сповільнити. Ultimate Snapfire також вирішили використати гравці Liquid, повернення Пугну вбили, і також у нас вбивають ще і Таска. Мінус 2, супорти, Ніша сіє смерть, 5-0-1 у нього просто статистика. На руні пришвидшенні та блінкауті, ну, це MVP момент.
Браво.
Тут у нас цей момент спіймали Кентавру, якого вже немає стампіда, ну і MOUZ мають можливість впоратися з хардлейном команди опонента. Як ми бачимо, Ейса забирають, Дізраптор тут виграє трохи часу, Ейса забирають тільки зараз, я хотів сказати. І Таска стрибає далі, побачивши Боксі, який у нас на форстафі намагається втекти. У нього ще все ще є печиво. Тут у нас Квапа підходить, у Квапи Sonic Wave відсутній, ну і, скоріш за все, бійка на цьому буде закінчуватися. Урса просто стрибає во всю бійку! Протискає ультимейт, є overpower, багато шкоди, mid one, є Ravage від Тайтхантера, спроба вбити у нас Нішу, Нішу вбиває. Дуже гарно, це, як ми бачимо, пририває його нестримну серію. Далі Таск виграє час, Урсу все ж будуть вбивати двічі. <laughs> Що це відбулося, Ліквід, ви що, вирішили просто пофідити? Ні, ну Урса, ну, вибачте, на яйцях стрибнув, просто вирішив побитися проти свого опонента в ультимейті, в оверпавері. Да, він дуже багато шкоди завдав на початку, але цього не вистачило для того, щоб тут провести бійку гарно, і таким чином він забайтив команду на максимальну фігню.
маячню, якщо так казати.
Дійсно, помирає у нас ще п'ятим героєм команди Liquid Тофу. Вирішив він підтримати командну таку тенденцію. Вдало, молодці.
Да, у нас тут, до речі, Квапа зараз може підставитись. Побачили Квапу, Квапа відкидається кортиком, дає у нас по буму Walrus Punch для того, щоб врятувати Тайдхантера. Ну і Тайдхантер тікає, ну і да, Таска тут, скоріш за все, вб'ють, але це гарна можливість буму пережити цю бійку, залишитися з грошима, які у нього є, і також додатково до цього у нас зараз в міді бума будуть чіпляти. Ну невже Таск витратив своє життя задаремно?
Угу.
Подивимось, поки намагаються пробити, але Пайп рятує ситуацію. Зараз Ravage би протиснути було б ідеально, але команди поруч не було. І СФ, який вже готувався, скоріш за все, застрибувати та використовувати ultimate. Ну, як ми бачимо, занадто сподівався на таку можливість. У нас тут Селері також гине, це double kill від Мікі. У нас просто, знаєш, в одну в іншу сторону, да, гра йде.
Виходити під ворожу віздомку, вони зайдуть зараз на дуже хорошому таймінгу, розуміють прекрасно, у нас є всі кнопки, ми все можемо, проте зараз декілька героїв розревілились, Таск стрибає, не вдалося нікого підловити, здається, Урса вчасно підійшов, прийшов Ейс, танчить просто всім своїм обличчям, протискає всі аури світу, які тільки у нього є, проте як же він швидко зараз розлітає, хороша ультимативна ставиться від Дізраптора, проте там пішла ультимативна від Квапи, вона паралельно намагається боротися проти цієї пуни, але як же їй неприємно, її просто гамселять, і вона помирає. Дуже добре зараз відбігає. О, який просто ravage по двох героях, як же добре, бум, бум в праймі відпрацьовує, просто мінус 2 на рівному місці. І все. <laughs> І все. Забираю для себе віздомку, забираю для себе 3 кіла, і це просто free дорога до сканера, особливо нікого не показує. Я так розумію, це саме від пітьми був скан, і все ж таки, чи будуть, чи не будуть, чи будуть, все ж таки троль забирає для себе цю егіду, і
І пішов, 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 пішов підставитися. Тут бійка, тут Ravage пішов. Розкастовувати ultimate, це двох героїв зараз може спробувати побрити, якось законтролювати Квапу. Квапа виходить звідси, Ейс також поки що живе, але БКБ використовує. А, ні, стоп, ні, БКБ. Тут Тайдхантер просто бігає, у нього є, СФ спіймали. Снепфайр намагається піти звідси. Ultimate, як ми бачимо, у Кентавра відсутній, його можна зараз вбивати, але також там переключається на Урсу. Урсу також можна контролювати. Ultimate у тролі є, можна на Мікі просто піти. БКБ у тролі, якщо що, також присутня. Урса розвертається, намагається побитися Селері, Селері, Селері живий, Decrepify, Мікі у таверну! Ну, здається, знаєш, кумедна ситуація, що саме на цьому місці він тоді робив стрибок Віри. Зараз він тут же гине, і цікаво, якщо на цьому скоро ігра закінчиться. Ні, слухай, у 2002 році вони з'явилися.
з появою Counter-Strike з'явилися вони.
Все ж вони пізніше, ніж Liquid з'явилися, ось так. Коротше, ми зараз бачимо битву мастодонтів, при тому, що мені здавалося, що у мене десь інформація була, що вони десь у 90-х з'явилися, от, не знаю.
Щось, можливо, це неправдива інформація. Да, у 2002 році.
Якісь ресурси чи строля зуміти якось вибити все ж таки цю катапульту, яка на міді, а в нас тут просто вже сетапить Таск під ультимативну Shadow Fiend, kill на Міке, і це насправді досить критична була помилка від Урси, і 80 секунд його не буде, проте є buyback, викуповується, будуть зараз приймати останню, напевно, свою бійку. Кристаліс далі продовжує нарізати всіх своїх суперників, пішла непогана ультимативна від Снепки, проте Таск дуже вчасно стрибає. Хороша ультимативна від Тайда, дуже крутий ravage по ворожим суперникам, проте байбекається у нас зараз не фаєр, байбекаються зараз гравці команди Liquid, хочуть вони приймати останню свою бійку, але Урса станеться в БКБ і все, і все, і він хоче тікати, проте, боже, скільки вже по ньому проходить шкоди, і все, Квапа залишається одна, залишається вона на пару зі Снепфайр та Дізраптором, у яких немає кнопок, немає чим затефати, а Мауза, вони просто готові, вони готові закінчувати цю гру, в них є всі кнопки, є БКБ на тролі, знову стрибає у нас та, стрибає у нас Квапа, протискає у нас БКБ, протискає вона ультимативно, хотів сказати я, проте вона навіть і цього не встигає зробити, і насправді це кінцева для команди Team Liquid, прописують вони good game, well played. Ну що, вони програли цю гру, напевно, більше не саме за рахунок хорошої гри Мауса, за рахунок того, що вони віддали непотрібні файти.